Я читер. Я не знаю, що я зробив, але я читер. Що я зробив? Що я зробив? Я читер. Я читер. <laughs> Я вообще без одежки. Но що? Чего? Да ну нафіг. Чего? Я навіть нічого не робив. Бе. Я навіть не знаю, що я зробив. Ой. Ой. Я навіть не знаю, що я зробив. Погоди, я читер. <laughs> Що? Погоди. Погоди. Давайте знову так зробимо. Я не знаю, що я зробив, але я взагалі урона не получав. І я, якщо що, взагалі без читів граю. Навіть на Олені, напевно, читів і немає. Ну як? Що я зробив? Я реально читер якийсь. Зирте. Ага. Я понял. Я вообще нічого не понял. Ем, що це було? Як я заліз якось в... Як я заліз якось? Я якось заліз і мене взагалі не трогали. Чо? Почекай, може, якось. Вот так? Сейчас. Не. Сейчас. Сейчас. Тик. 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 Тихо. А ну-ка. А... Чего? Це що було?
Ем, я взагалі нічого не розумію. Що я зробив? <laughs> Що я зробив? Як я зробив і для чого я це зробив? І як? Головне питання: як? Дзиньк. Я не знаю, я якось. Отак от. Якось. Дзиньк. Я якось отак причепився. Чик-чик. Ну, блін, я не встиг причепитись. Е. Чик-чик. Я людина-павук, я олень-павук. Тормози, я олень-павук. Що я зро... Ой-ой. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Біжи, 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 біжи! А! Наша піджара! Мене піджарили. Ну і що це було? Я до сих пір не поняв, що я зробив. Що я зробив? Я до сих пір. Чо, охерів? Автобус ти. Автобус. Ой, я щас на автобусі поїду. Вринь, вринь! Вринь, вринь! Дрифт! Сейчас лечу на цьому на літаку. І вринь, вринь. Ой. Ще на автобусі в майбутнє заїду. Да, блін. Ну це було дуже інтересно. І в один час непонятно. Так, полетели. Щоб було швидше, зробимо ре- зробимо режим. Чик-чик. А чому я не причіплю? Чик-чик. Чик-чик. Дзиньк. Чик-чик. Дзиньк. Чик-чик. Вриньк. Сідаємо. Погнали херачить цю коалу. Я надіюсь, получится. Я можу від лазера і не встигнути втікти.
Стріляємо. Так. Я понял. Скільки я їй зніс? О, дивіться. А! Вринь. Вррр. Робот, кстати, чуть-чуть жорсткий. А як дракона получать, я не розумію.
двадцять першого числа. Але знаєш, яка я приїхала? Він сказав, що двадцять першого числа вони нараховували гроші, а потім сказав, що е, у мене зарплата в людей десятого я всім плачу.
Вб'ю, ні? Ні. Пон.